За ним стежили мільйони українців. Тікток-блогер Юрій Криштоп із Київщини закохував у свою харизму, завзятість та любов до села. Щодня він постив подробиці життя на фермі.
Питають часто, а скільки у вас курей, що вони так несуться? По-перше, тут же ж справа не в тому. О, дивіться, навіть тут знеслося, воно лежить.
Підписники вже знали імена його поросят, а ще з нетерпінням чекали на нові відео про нову ситну вечерю. Адже вечеря в селі на сторінках Юрія була однією з постійних рубрик.
Всім добрий вечір. Сьогодні в нас незвична вечеря в селі. Всім добрий вечір. Вечеря в селі. І сьогодні в нас малосольні отакі огірочки.
Блоги на Ютубі, в Інстаграмі та Тіктоці Юрій Криштоп почав вести рік тому. За цей час там назбиралося сотні тисяч підписників та мільйони переглядів та лайків. Люди дякували Юрію за його безпосередність, щирість та гостинність. Адже кожен, хто хоча б раз зазирав на його сторінку, почувався ніби вдома.
О, отако. Вон ти халюс. Да. Халюсі. Бачите, як він любить свого хазяїна, да, Тайсон? Ти так прийдеш ввечері, занесеш кошолку дров, розпалив щойно камін. Але це взагалі-то красота. Сів і балдеж грійся.
Ще тиждень тому Юрій робив розпаковки передноворічних солодощів та захоплено ділився подробицями роботи нового інструменту для вакуумування копченої продукції. Аж раптом несподівано для всіх у стрічки соцмереж потрапляє відео не з фермерської атмосфери, а зі стін лікарні. Підпис короткий. Ситуація дуже складна. Інформація про раптову смерть з'явилася на його ж сторінці в Інстаграм. Не витримало серце. У коментарях моментально посипалися сотні слів. Від співчуття до ствердження, що це неможливо.
Отак вийдеш і легко дихати в Україні. Я скільки років жив за кордоном, да, там добре, там хорошо все. Але не хватає такого вдихнути на повні груди. Таке тільки може бути в себе вдома, в себе в Україні. Просто скрізь роздолі, скрізь поле, степ, луга, річки, небо таке, зорі, місяць.
У господарстві батькові завжди допомагав син. Він був за кадром, але саме син наважився вийти на відеозв'язок із підписниками і підтвердив: те, що сталося, правда.
На п'ятдесят першому році життя його не стало.
На жаль, не витримало серце. Ми зробили все, що могли. Лікарі старались, але, на жаль, нам не вдалося його врятувати.
Однак родина Юрія Криштопа така ж завзята, як і її голова. Паузи в соцмережах не було.
Але руки не опускаємо. Життя продовжується. Батько хотів, щоб село та сало розвивалось. В нього було багато планів, багато мрій.
Юрій мріяв, аби його захоплення розвивалося та приносило радість усім його прихильникам. Тому тепер саме син записуватиме відео про пригоди ферми.
Всі запитували, де наш Фунтик, а Фунтик наш тут на місці, як завжди. Ось дивіться, який здоровий, здоровий кабан.
Аби справа його батька жила далі.
Вечір в селі. Тихо. Дивіться, захід сонця, червоне небо. Таке тільки можна побачити в селі, в українському селі.